Нас кулінарний челендж. На перше я хочу нагетси. Виклик прийнятий. Легко. Зараз приготую, Люба. У мене є свіжі апетитні шматочки м'яса для дивовижного фаршу. Просто смакота, пальчики оближеш. Ці два яйця чудово підійдуть сюди. Потрібно акуратно розбити і перемішати з фаршем. Це буде щось. Особливо, якщо я зроблю нагетси у вигляді динозаврів. Маля їх просто обожнює. Фарш уже настоявся, наповнюю формочку. Та-дам! Перший динозавр готовий. Для нього у мене є спеціальні паніровочні сухарики. Вони зроблять мої нагетси смачними і хрумкими. Обваляю з усіх сторін. Ось так. Краса. Залишилось поставити все в духовку та почекати. Про всяк випадок бабуля ставить будильник. Щоб перемогти в challenge, потрібно насамперед здивувати маля. А це я вмію. Мої нагетси будуть не з м'яса, а з риби. Нагетси з лосося треба посолити. Бабуся, ви посолили страву? А може, забули поперчити, як і я? Прекрасно. Залишилось лише приготувати мої ідеально рівні шматочки у фритюрі. Не шкодуємо олію, засипаємо нагетси і рахуємо до ста. Ой-ой-ой! Вибачте, дуже голосно. Сподіваюся, динозаврики не згоріли. Обійшлося. Ідіть сюди, мої добрі. Ось так. Додаю кетчуп та побільше. І зроблю сонечко та галявину. Ми з дитинкою обожнюємо малювати. Круто, бабуся! Настав час і мені братися за справу. Готувати нагетси з м'яса – повний відстій. Ох, а як же здорове харчування? Щоб виграти в challenge, потрібна супер-мега крута ідея. В мене вона є. Печиво – це не корисно. Проте дуже смачно. Дивись, бабуся, я роблю фарш. Тільки по-своєму. Шоколадна крихта плюс моя улюблена арахісова паста. Перед цим ніхто не встоїть. Навіть я. А? Мм, божественно. Ну ти даєш. У мене виходять такі прикольні нагетси. Ха, бачили? Брат уміє робити форму. Ай, та я. Потрібно їх чимось прикрасити. А замість панірувальних сухарів я візьму кокосову стружку. Круто я вигадав. Та-дам! Ой, сам би їх з'їв. Непогано, онуче. Шеф, а ви закінчили? Один момент. Половина успіху страви залежить від її прикраси. Де мої спеціальні окуляри для золота? Ой! Паніровку із золота не хочете? Я можу все. Кулінарія – це справжнє мистецтво. Золоті нагетси.
Ах, яка запашна смородина! Потрібно приготувати з неї соус. Для цього я пущу в хід ступку та вуаля! Залишилось тільки гарно нанести його на тарілку за допомогою десертної ложечки. Хоча малювати сонечко, як бабуся, я не стану. Ось це так. Кажете, все вирішує декор, тоді я теж прикрашу тарілку. Ось таким шоколадними кульками. Вони те, що треба. І додам до них сироп. Це буде мега смачно. Зуб даю. Налітай, сестричка. Ммм, який аромат, я в передчутті. Ой, який дивний запах. Ці нагетси що, із золота? Цікаво. Ой, не хочу їсти папір. Бє. Вона нічого не розуміє. Які прикольні нагетси. Мабуть, їх робив братик. Так, спробую. Ммм, це неймовірна насолода. Дякую, бро. Ура, я переміг. Зачекай, я ще не спробувала нагетси від бабусі. Ух ти, які класні динозаври. Занурюю в сонечко. Ммм, яка хрумка скоринка. Не можу зупинитись. Бабуся, це повний уліт. Дякую, Люба. Їж на здоров'я. Ти перемогла. Йохо! Хто тут бос? Ой. Бабусь, ти в порядку? До весілля заживе. Коли ж нове завдання? Що вже? Я закінчила. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. Розплюнути.
Yes!
Це бабуля вміє. Чудова можливість виявити мій талант. Дорогу шефу, для початку намалюємо обличчя. Як ви вважаєте, хто це? Вже здогадались? Залишилось тільки зафарбувати фон, підсмажити та перевернути. Та-дам! Веселі ведмедики! А, ну ви даєте, шеф. Добре, буду сам робити панкейки. Тільки б зрозуміти, звідки тісто лється. Ой-ой-ой, здається, я щось зробив не так. Пробач, бабуся. Ну ти й художник, все обличчя мені розмалював. Сорян, бабуля, я поспішив. О, чорне тісто, прикольно. Це нагадало мені мого друга далматинця, який красень. Я присвячу цей панкейк тобі. Спочатку чорним контур, рожевий ошийник та зафарбую його білим. Треба не забути про вуха та хвіст. Крутяк! Можна перевертати. Та-дам! А на мою думку, зручніше робити панкейки за допомогою половника та миски. Так можна відміряти рівну порцію, а барвники псують зуби. Схоже, мій перший панкейк уже готовий, настав час його перевертати. Бабуся просто обожнює робити панкейки. Чим більше, тим краще. Маля не повинна голодувати. Тоді додам масло для вершкового смаку. І сиропчик кленовий. Онуче, допоможи. Дякую, милий. Відмінно. Мої ведмедики теж вже майже готові. Ось тільки додам до них полуничний джем із ягід, вирощених мною вручну.
Браво! Ну і на сам кінець, щоб завершити вечерю, я налью свіже молоко в цей милий стаканчик у вигляді ведмедика. Останній штрих. Рожева трубочка. На місці. Бон апеті! Ух ти! Не терпиться спробувати ваші смаколики. Впізнаю цього далматинчика, братику, ти геній, клас! Смачно! Дякую. Ого, ось це вежа! З глузду з'їхати. Нарешті я наїмся. Треба змастити панкейки маслом і можна ловити кайф. Ух ти, дуже смачно! Бабуля знає, як мені догодити. Смачного, маленька. Так, це було добре. О, хтось подбав про напій. Це те, що мені потрібно. Яка краса! Треба залити молочком цих ведмедиків, як пластівці, та додати джем. Я знаю, хто це готував. Дякую, шеф. Ви справжній майстер. Ам-ням, приголомшливо, я хочу ще. Супер! Ой, ти в порядку? Все гаразд, ба. Налякала нас. А тепер я хочу морозиво.
Yes!
Зрозумів. Yes.
Okay.
Добре, мила. Я вчора зібрала свіжу полуницю в саду, зараз наріжу її на дрібні шматочки. Чудово! Тепер треба додати цукор. Прикольно, обожнюю цукор. Аго, вона змагання. Ну, добре. Так, полуничка вже готова. Настав час заливати її у формочки для морозива і відправляти в морозилку. Ой, а це що за газування у онука? Сподіваюсь, він буде не проти, якщо я візьму одну баночку. Ой, як солодко! Малечі точно сподобається. Вставляємо її улюблені палички у вигляді єдинорогів та відправляємо все в холодильник. Твоя черга, онуче. Легко. Приготувати морозиво. Справто. І так, кладу його в склянку. Ой, я сам так люблю шоколадний смак. З'їм пару ложечок. Ммм, кайф. Хіба можна їсти стільки солодкого? Згоден. Морозиво з магазину і поруч не стають зі справжнім професійним десертом. Для такого випадку я маю спеціальну дошку для смаженого морозива. Іху! Вперед! Подрібню ці батончики на дрібні шматочки і створимо щось чудове. Так, тепер сюди молоко. І як слід все перемішаю. Я впевнений, маля гідно оцінить мої старання. Залишилось тільки все гарно викласти та залити вершками.
Давайте прикрасимо морозиво печивом та шоколадними паличками. Вуаля! Ні, надто блякло. Треба додати яскравого кольору та смаку цукерок. Так набагато краще. Ну а завершу я свій витвір соусом. Тепер справа за декором. В окрему вазу я насиплю сухий лід. Він завжди гарно та ефектно димиться. Тепер я задоволений. З глузду з'їхати, ви найкращий шеф. Дякую, бабуся. А як у вас справи? Ой, я на ваші фокуси задивилась і про своє морозиво забула. Здається, все вийшло. Чудово. Натуральний полуничний аромат. Все готово. Ой, онуче, ти що, з'їв усю банку морозива? Розкішно. Схоже, ви маєте рацію. Я трохи захопився. Дідько, що ж робити? Потрібно терміново рятувати ситуацію. Подивимося, що в мене в рюкзаку. Так, шкарпетка. Ой, фу, ну і смердючка. Ой, що це жах? Вибачаюсь, я просто шукаю, чим порадувати малечу. О, моя Барбі! Ні, її я точно нікому не віддам. Ви цього не бачили. А ось нутелла, вона доречна. Шоколадна паста врятує мене. Зараз додам сюди молока. Ах, хто так закриває кришки? Ой, мамочки! Все гаразд, онуку? Ось, тримай серветку. Дякую, ба. Фух, ну хоч умився. І молоко ще залишилось, отже, моя геніальна ідея може спрацювати. Потрібно залити його в банку і потрясти, щоб вийшло шоколадне молоко. Народ, йоу, супер! Фрізери на поготові, настав час заморозити цю банку. Тепер морозиво готове. Та-дам! Нічого собі, це може бути і смачно. Головне, щоб дитині сподобалось. Ух ти, скільки тут чудових видів морозива! Це, мабуть, полуничне. Мм, солоденьке і на смак класно. На здоров'я, дитинко, я старалась. О, а нутеллу я люблю, але таке морозиво ніколи не їла. Цікаво спробувати. Ого, мені подобається. Клас! Ого, це так, яка краса! Я впізнаю мої улюблені цукерки. Вау, круто! Дякую, шеф. Nice. Це неймовірно. Радий старатись, bon appétit. Важкий вибір. Хай буде шеф. Дякую, я такий радий. Що тобі приготувати? Я хочу яєчню. Це не проблема. А ось і яйця. Тримай п'ять, шеф. Я просила яйце. Гаразд, а я візьму інше, їх тут ціла купа. Я обожнюю сестричку, тому зроблю для неї сердечко. І ще додам овочі, вони такі яскраві та соковиті. Упевнена, що малятці вони сподобаються. Треба тільки зробити часточки з допомогою цих прикольних форм і вирізати квіточки. А ти поки що відпочинь.
Okay.
А я викладу страву на тарілку, щоб в мене вийшла гарна квіткова галявина, а в центрі серце. Та-дам! Ну як вам, що думаєте?
Яка краса, ти молодець! Дякую. А що буде у шефа? Чудове питання. Для початку треба відварити яйце і не забути засікти час, щоб вийшло ідеально. Час діставати, але це ще не все. Щоб завершити всю страву, я візьму лід і відіб'ю його молотком та посильніше. Тепер те, що треба. Чим дрібніше, тим краще. Зрізаємо верх яйця і прикрашаємо креветкою. Ну і ще трохи зелені не завадить. А щоб завершити мій шедевр, я додам трохи соусу. Ммм, перфекто! Здається, це перебір. Тож подивимось, що тут у нас в кошику. Ух ти, перепелине яйце! Геніально! Воно таке гарне, але надто маленьке. Ідея! Я можу збільшити його за допомогою мого суперприладу. Юху! Спрацювало! Ось це так! Потрібно його почистити. Де мій ніж? Ей, у чому річ? Чому ж шкаралупа не тріскається? Бензопила набагато краще. Та що ж таке? Давай уперте яйце. Ура! Пила зробила свою справу. Відправляємо жовток у миску та зробимо потужний бургер. Почнемо з кетчупу. Для малятко дідусь нічого не шкодує. Ах, який чудовий салат! Ану, склади нам компанію. Цей фарш виглядає привабливо. З нього вийде чудова котлета для бургеру. Додам трохи сиру. Жартую, багато сиру. І, звісно, не можу забути про помідорки. Дивіться, як я жонглюю. Дідусь не таке може. Вирушайте в бургер, мої солоденькі. Черга солоних огірків. Я беріг їх спеціально для такого випадку. Мм, це дуже смачно. Думаю, цього достатньо. Подивимось. Я вже й сам наївся, доки готував. Головне не забути додати яйце, а точніше розкішний омлет і накрити зверху булочкою. Дідусь, ти геній. Дякую, Люба. Не можу дочекатися ваших страв. Нічого собі, дідусь приготував цілий бургер. Вирішено, почну з нього. Мм, як смачно. Усі хвалять солоні огірки. Спробую. Непогано. Мені подобається цей бургер. Ой, а що це таке? Квіти з моркви? Відстій. Я не люблю овочі. Вибач, сестричка, я не буду це їсти. Чим це пахне? Креветка? Це ще один неприємний сюрприз. А це яйце взагалі зварилось? Щось зовсім не схоже. Не буду куштувати. Я цілком задоволена бургером, який приготував дідусь. Ти переміг. Ура, я такий радий. Обожнюю експерименти. Ти вже перестала малювати, маля? Наступна страва – капкейк. Та ще й райдужний. Це завдання мені під силу. За справу, друзі. О, я бачу райдужні кольори. Відмінний початок. Зроблю одразу сім капкейків всіх кольорів веселки. Ко-ко, я божевільний геній.
А, як смішно, дідусь, от умора. Мармеладні очі стануть основою моєї страви. Все має бути точно чітко. Мій желейний розчин вже готовий створити шалені капкейки. Як прикольно виходить! Мені залишилось лише заморозити все у холодильнику. Головне не розхлюпати желе дорогою. Порядок завантажуємо на полиці. Чудово! Ах, ось ці очікування стомлюють. Розбудіть, коли буде готове. Дідусь правий, очікування не саме приємне заняття. Я випікатиму капкейки в печі і засікаю час, щоб вони не згоріли. Ура, час діставати. Ах, який аромат, браво! Чим це так солодко пахне? Е, вибач, це для малятко. Ну, гаразд, зате в мене є кола. Ого, ну ви даєте, шеф, скільки тут капкейків? Вмерти можна. Е, дякую, але вони ще не готові. Саме час нанести крем. Я прикрию капкейки всіма кольорами веселки, щоб вийшов розкішний десерт. Я хочу здивувати малятко. Здається, чарівно. Ой, як же мої капкейки? Ви застигли очі? Дідусь вже тут. Клас, відмінна робота. Вау! Ого! Не засіхай, дитинко. Тепер дідусь покаже мега-суперклас. Якщо змішати ці речовини, станеться неймовірна реакція. Ця піна стане окрасою моєї страви. Головне зробити все акуратно. Готово. У дідуся такі класні капкейки, а у шефа ціла веселка. Як же мені їх переплюнути? Ідея. Шеф, ви не позичите трохи тіста? Дякую. Я налью його в пляшку з-під коли і поставлю в духовку. Головне не забути увімкнути її. Сподіваюсь, це спрацює. Побачимо, що в мене вийшло. Ой, як гаряче! Добре, що в мене є рукавички. Дивіться, я спекла капкейк зі смаком коли. Зараз прикрашу його вершками. А ще додам мою улюблену мармеладну колу. Однієї буде мало. Так набагато прикольніше. Ах, як пахне, як вам? Щось не дуже. Ми готові, маля. Нічого собі, веселка капкейків. Колу я теж люблю. Ого, як незвичайно та цікаво, око не може відірвати. Тільки крем пахне погано, геть звідси. Ой, мармеладне око всередині, це прикольно, але загалом так собі.
Okay. Cool.
Кола виглядає дуже смачно, треба спробувати. Смачна мармеладка. Крем теж солоденький. Але де кекс? Я не зможу його з'їсти разом із банкою.
Oh no!
Яка гарна веселка! Шеф постарався на славу. Я візьму крайній капкейк із хмаринки. Він такий гарний і смачний. Вау, всередині кекс теж райдужний. Це прямо те, що я й хотіла, навіть краще. Шеф, ви геній. Як же чудово спробувати ще два капкейки. Смак також неймовірний. Фух, я об'їлася.
Але просто не можу зупинитись. Це так смачно. Не відмовлятиму собі в такому задоволенні. Ой, повний ульот. Дідусь, у нас нова страва. Я не сплю. Я хочу какао. Буде зроблено. Як скажеш, сестричка. Дідусь у повній готовності. Вперед, друзі. Ой. Та гаразд вам, я жартую. Ці щипці допоможуть мені дістати зернятко какао, аби не впустити це останнє. Ура! Усі колби на місці, можна розпочинати експеримент. Додамо ідеальну кількість води. Ні краплі повз. Ой, я зовсім забув про сірники. Чудово! Зараз ми закип'ятимо воду. Ай, як боляче! Дідусю, ти гаразд? Дрібниці, мила, дідусь не раз обпалювався. Натомість какао зварилось правильно. Готово? Що скажете, панове? Ой, ти перестарався. Какао – це дуже просто. Головне не точність, а краса. Занурюємо кухоль в сироп і в посипання. Приголомшливо. Ну яке ж какао без нутели? Я просто обожнюю полуничну пасту. Ммм, це справжня смакота. Дитині вона точно сподобається. Я налью її прямо в кухоль. Ідеально. І прикрашу вершками. А це не забагато? Ні, ще будуть маршмеллоу. Вони такі солоденькі та м'які. Саме те для крутого какао. Яка краса! Ви ще не бачили какао від шефа? Ммм, який ароматний мафін. Він подав мені ідею. Потрібно вирізати середину, вона нам не знадобиться. Прощавай, серединка. Як скажете, шеф, вогонь! Молодчина, давай п'ять. Кожен шеф має під рукою медовий сироп. Я полью ним мафін і посиплю пудру. Ось моя пудра. Вона справляє магічний ефект на страви. О, шоколадна нутелла. Дідусь, ти куди? Дідусь не може без неї жити. Ам! Що? Це було круто, дідусь. А що далі? Ах, ну будь ласка, у мене ще достатньо пасти, щоб наповнити капкейк. А ці маршмеллоу складуть їй компанію. Не вистачає тільки ручки для моєї шоколадної філіжанки, тому я використовую прикольний льодяник. Він гіпнотизує погляд. Як вам така ідея? Ого, розкішно, шеф! Малятко, йди їсти. Вау, скільки чудових напоїв! Мабуть, я почну з цього какао. Ой, яке воно солодке, як паста. Потрібно спробувати вершки. Ух, та це ж божественно! Це так прикольно! Я в захваті!
Ммм, повний кайф. Справжня смакота. А це какао виглядає незвичайно, та ще в скляній колбі. Ставлю трубочку, щоб спробувати. Ой, яке воно міцне. Фу, ну і гидота. Тут немає молока. Це не смачно. Ой, який милий кухоль від шефа. Ой, ручка льодяник. Це оригінально. Зараз спробую. Непогано. Що ж, я однозначно знаю переможця. Це сестра. Є, дякую, друзі, це так приємно. Макарена, макарена, макарена. Пам-пам, макарена. Я хочу морозива. Ей, дивись сюди. Що? Ой, пробач, малятко, ми до уваги. Ура, приготуйте мені, будь ласка, морозиво. Круто! Буде зроблено. Легко, тільки візьму Skittles. Він такий гарний. Думаю, цього буде достатньо. Зараз розкладу його за кольорами. Зелений, помаранчевий, червоний, жовтий та рожевий. Мій улюблений. Дивіться, які прикольні палички з єдинорогами я маю. Зараз розкладу Skittles у формочки. Цукерки у тебе на щоках. Ось прикол. Значить, саме час перекусити. О, я бачу спрайт. Він буде в нагоді для мого морозива. Залью його в формочки і вставлю палички. Як мило. Залишилось тільки заморозити його в моєму міні-холодильнику. Що ж мені вигадати? Знаю, у геніального вченого завжди є прикольна ідея. Ось всі здивуються, коли побачать чорне морозиво. Прикольно! Супер-пупер! Зараз дід тебе потішить. Дитинко, дивись. А, прикольно, от умора. Трубочка більше не потрібна. А ось кондитерський мішок буде дуже доречним. Зараз наповню його. Онука, чи можна скористатись твоїм холодильником? Моє райдужне морозиво вже готове і звільнить тобі місце. Вау, яка краса! Дякую. Час перевірити мій мішок. Думаю, він вже застиг. Можна викладати чорне морозиво. Круто! А ще я додам ньорц. Він буде дуже ефектно виглядати на темному тлі. Клас! Теж мені морозиво. Щоб приготувати ідеальний десерт, потрібно молоко найвищої якості. Усі пропорції я знаю точно, тож мені не потрібно їх відміряти. Зараз додам цукор, головне ні на що не відволікатись. Тримай, дівчинко, шеф при справі. Плита увімкнена, смак ідеальний. Настав час заливати молоко в мішок. У шефа завжди своє обладнання під рукою. Думаю, цей ріжок буде якраз. Я зроблю його золотим, як ця монета, та перевірю готовність морозива.
Час накладати його і посипати золотом. Як гарно золотом. А монета стане фішкою мого творіння. Ось це так. Ми готові, сестричка. З чого почати? Нехай вирішить лічилка. Випало золоте морозиво. Воно таке гарне. Ух ти, монетка, треба спробувати. Не їстівно. Натомість у мене ще ціле морозиво. Апчхі! В чому справа? Ваше морозиво мені не подобається. Спробую райдужний від сестри. Нічого собі, дуже круто. Класно. Правда? Кайф. Та ще й прикольна паличка з єдинорогом. Обожнюю їх. Ого, очманіти, чорне морозиво із цукерками. Це геніально. Ой, яке кисле. Де моя ложечка? Кортить спробувати чорне морозиво. Воно виглядає сумнівним. Ой, як гірко. Це жахливо. Я не хочу його їсти. Сестричка, ти перемогла. Юху, дякую. Вітаємо! Переможний танець.